Вітаю, друзі! Вітаю! П'ятниця, 5 хвилин. Я Олексій Ляшенко. Розглянемо сьогодні одну шикарну петицію, яка написана до президента. Чому до президента, не знаю, але розглянемо. І ще одну згадаємо. Але спочатку я хочу подякувати тих, хто нам донатить. Це Делецької Віри. Величезна подяка моїм друзям, моїм, ну, друзям, дійсно моїм друзям з Канади, Дремлюх Надії і Богдану. Величезна вам подяка за вашу допомогу. Ми працюємо, працюємо і, повірте, плідно працюємо. Дякую вам, дякую. Дякую Тітовій Ользі, величезна вам подяка, величезна Ольга. Платоненка Надії і Григорєву Сергію. Це те, що ми робимо з вами спільно. Я розташував ще черговий звіт сьогодні зранку про нашу роботу на Фейсбуці, перекину ще в Телеграм і трохи на Ютубі, де там суспільство, де можна писати. А зараз поговоримо про дві петиції. Ну, про одну я хочу тільки сказати, що вона є. Петиція на сайті президента знизити зарплатню депутатам до рівня мінімальної та внести зміни до мобілізації народних депутатів. Такі от петиції є одна, є дві роздільні, і там, і там. Я все розумію, але це не є прямий зобов'язок президента, хоча він може бути ініціатором. Петиції треба писати на уряд і на Верховну Раду. Але президент може бути ініціатором. Про мобілізацію депутатів це не потрібна петиція, на мій погляд, це закон, але в законі у них бронь, вони нам повинні тут, вони потрібні, вибачте, в тилу. Вони ж у нас скарби, це ж Петро Порошенко казав, це скарб, смаральди, народні депутати. Про дітей їх це також окремо, це не рішення президента, вибачте, це інші органи повинні вирішувати, а ми чомусь все скидуємо на президента. І про зарплатню. Це може бути величезна ініціатива, і гарна ініціатива, і добра ініціатива президента, але він також не вирішить. І дивіться, у мене завжди питання. Ми кажемо, депутати, депутати, вони, у них зарплатня. Так, я вважаю, що на сьогоднішній час, коли у нас війна, зарплатня 100 тисяч і вище для будь-якої цивільної людини це багато. Державного службовця, державних працівників, які знаходяться на обслуговуванні бюджету. Приватний сектор це не стосується. Раді Бога, приватний сектор є приватний сектор. А ось державні Люди всі повинні зараз приймати участь хоча б якимсь чином в нашій перемогі і допомагати нашій перемозі. Так от, депутати — це не головне, їх не така. Я б їм знизив до 50 тисяч. Все, оце моє ось бачення. 50 тисяч депутату достатньо. Все, достатньо. Але у нас є багато державних чиновників, які ой-ой-ой, ми не бачимо, ми не помічаємо, для нас це все нормально. Ось давайте я вам декого назву. Дивіться, Олександр Холодницький, адміністрація морських портів. Я фігею, що це за морські порти, що це за адміністрація, чим вони займаються, який толк вони приносять державі, що взагалі це таке? Зарплата 300 тисяч на місяць. За що? І у воїна 100 тисяч, 20 з якої він платить податки, от що платили цьому Холодницькому. Далі йдемо. Герхард Бьош, голова правління Державного Приватбанку. Так, Приватбанк – це 100% державний. І у нього зарплатня 2 мільйона у Герхарда Бьоша, да? 2 мільйони. А у воїна 100 тисяч і 20 у нього забирають, щоб платити Бьоршу 2 мільйона. Да? Нормально, давайте йдемо далі. Голова цілого Енергоатому Петро Котін. У нього зарплата 500 тисяч. А у воїна, який ризикує кожну секунду, 100 тисяч і 20 тисяч він віддає Котіну. Ось така у нас система, ось така у нас арифметика, ось така у нас, друзі, математика. Голова правління Державного Ощадбанку Сергій Наумов. 1 мільйон гривень зарплатня, а у воїна 100 тисяч і 20 він віддає Котіну, щоб у нього було мільйон. Йому ж потрібніше, да? Олег Діденко, голова Центральної виборчої комісії, яка не працює взагалі, яка взяла в заручники деякі багато депутатів України, зробила з них кріпосними людьми в Україні. У нього зарплатня 250 тисяч. Що вам зробила ось цей весь цей час робить Центральна виборча комісія? Нічого. А воїн може бути поранений кожну секунду, і він віддає 20 тисяч цьому ось Олегу Діденко. Далі Сергій Єрмаков, голова правління Державного Укрсіббанку. Укрсіббанку. Що вам Укрсіббанк? Що нам Укрсіббанк? Я не розумію. Можливо, щось він дає. Це фінансова система України. Але 1 мільйон зарплата, а у воїна 100 тисяч. І 20 тисяч він віддає цьому Сережі Єрмакову. Ну що ще сказати, друзі? Все нормально? У нас все нормально. Ось тут треба вирішувати. Я ще раз вважаю, не можуть Будь-які керівники державних підприємств, державних установ, міністерств, народні депутати, не плутайте з місцевими депутатами. Ніхто з місцевих депутатів ні обласної ради, ні міської, ні селищної, ні ОТГ зарплатню не отримує, крім руководства. Це голова ради, заступники, те, хто там працює. Депутати не отримують ні копійки, щоб ви розуміли. А ось народні так, а ось голови так, а ось директори так, друзі. І ось тут треба щось вирішувати. Ну реально, у нас уже скоро піде третій рік війни, а ці люди просто обдирають військових. Вони просто забирають у військових їхні гроші. Кажуть, ти там і так в окопі заробляєш багато, а мені мільйончик потрібен. Мені потрібен, дайте мені мільйончик, і я буду тут у вас сидіти і отак от шльопати вас отак, да? А ви хто такі? 6700, досить, 10, 20, та ви що, охренілі 20 получати, да? Отримувати. Ось тут, да, і президенту, і Шмигалю, та тут всім треба входити і на час війни обмежувати заробітну плату. Дякую вам, друзі. До вечора. Україна переможе.